Поговоримо про доволі дискусійну для України тему – це переговори між Києвом та Вашингтоном щодо угоди про корисні копалини. Про неї ми розповідаємо вже не перший місяць. І одним з досягнень переговорів іноземні ЗМІ називають те, що США нібито готові зменшити так званий борг України за надану військову допомогу з трьохсот мільярдів до ста. Чи можна це називати перемогою на даному етапі, будемо розбиратися у цьому відео. Відтак ми хочемо зафіксувати, на якому етапі нині перебувають переговорники та чого очікувати українцям від угоди. Мене звати Аліна Клименко і це проєкт «Несеться». Підпишіться на канал, щоб не загубити нас. Відразу скажу, угода про корисні копалини – доволі закрита тема в колі топ-посадовців. Публічно про конкретні домовленості ані українська, ані американська сторони не говорять. Тож інформацію публікують, зокрема, іноземні ЗМІ із посиланням на власні анонімні джерела. І тут трохи передісторії. Новий текст угоди, про який ми говоримо сьогодні, українська сторона отримала ще наприкінці березня. У квітні почалися перемовини, адже США прописали в документі невигідні для нас умови, і Київ відтоді просуває зустрічні пропозиції. Нагадаю, ця угода про копалини, яку пропонують США, має надати їм привілейований доступ до родовищ корисних копалин України. Також Сполучені Штати вимагатимуть від Києва розміщувати у спільному інвестиційному фонді усі доходи від експлуатації природних ресурсів українськими державними та приватними компаніями. Водночас серед пунктів угоди немає гарантій безпеки для України, а це головний пріоритет Зеленського, щоб у майбутньому унеможливити напади Росії на українську територію. Детальніше про нову угоду та жорсткі умови для України, які там прописані, я вже розповідала раніше. Відео ми прикріпимо на екрані, тож зможете згадати, з чого все починалося. Одразу, як я завершу. Отже, одинадцятого квітня переговорні групи США та України зустрілися знову, щоб вкотре обговорити деталі угоди. Але тоді перспективи домовитися нібито були мізерні. Атмосфера зустрічі була антагоністичною, писало Reuters із посиланням на анонімне, але обізнане про перебіг переговорів джерело. А серед, так би мовити, сюрпризів в угоді виявили, що США також вимагатимуть від України контролю над ключовим газопроводом, що транспортував російський газ до Європи, повідомило джерело Reuters. Газова труба пролягає, нагадаю, від російського міста Суджа в Курській області до Ужгорода на кордоні із Словаччиною. Цей газопровід побудували ще за радянських часів, і він донедавна був ключовим елементом національної інфраструктури та основним енергетичним маршрутом. Тут нагадаю, що першого січня Україна припинила транзит російського газу через цей газогін. Саме тоді закінчився термін п'ятирічного контракту з російським «Газпромом». Обидві країни раніше заробили сотні мільйонів євро на транзитних зборах, в тому числі за перші три роки повномасштабної війни, пише Guardian. Утім, чи дійсно цей пункт є в угоді, як я вже казала, ми не знаємо, адже допоки українські урядовці деталі угоди не коментують. Мовляв, публічне обговорення Може зашкодити переговорам з американцями. А тепер давайте пройдемося по тих пунктах угоди, де, ймовірно, вдалося все ж повернути їх на користь України. Відомо, що нині Україна передала Сполученим Штатам власні пропозиції щодо угоди про рідкісноземельні метали. Це сталося під час вже згаданих технічних консультацій у Вашингтоні. Про це розповіла міністерка юстиції Стефанішина. Деталей угоди вона, як й інші урядовці, не розкриває, утім сказала, що консультації тривають, і це позитивний знак. Міністерка економіки Свириденко теж нічого конкретного про зміст угоди не каже. У дописі в соцмережах лише йдеться про те, що є суттєвий прогрес в перемовинах, а юристи зробили правильні акценти у драфті угоди. Тут нагадаю, що текстом угоди, зокрема, займається юридична фірма Hogan Lovells. Її український уряд винайняв у якості зовнішнього радника. Нині ж українська та американська сторони домовилися укласти меморандум про наміри, мовляв, як фіксація нинішніх досягнень, пише Свириденко, та наголошує, що робота над пунктами угоди ще триває. Тож переговори конструктивні, також зазначив на брифінгу і речник ем зе ес.
Сторони виходять на прийнятні, взаємоприйнятні позиції, і це дозволяє говорити про те, що ми скоро вийд-, можемо вийти на дійсно укладання документів.
Ця угода, нагадаю, матиме юридично закріплені зобов'язання. Тож документ ще має ратифікувати і Верховна Рада України. Але поки що сторони працюють над технічними деталями і поки про ратифікацію угоди говорити ще зарано. Це пояснює нардеп Железняк, який ще в кінці березня одним з перших в Україні оприлюднив пункти цієї угоди. Інформацію він бере від неназваних американських та українських джерел та каже, що наразі пропозиції України щодо пунктів угоди в більшості випадків американська сторона приймає.
Дуже ймовірно, новий текст фінальний, він буде значно краще, він буде прийнятний для України, він буде навіть вигідний України. І окрім очевидних геополітичних рішень, зокрема від Трампа, ми ще отримуємо непоганий інвестиційний договір, який справді буде допомагати нам залучити американські інвестиції, не тільки американські, в українську економіку.
І, ймовірно, США дійсно йдуть на поступки. Пам'ятаєте, Трамп загалом подає цю угоду як можливість для України віддати гроші США за ту військову допомогу, яку вони нам надали з початку повномасштабного вторгнення. Трамп тепер вважає ці гроші боргом, хоча Байден надавав їх Україні безповоротно. Отже, сума, яку Трамп озвучував в останні рази, сягала трьохсот мільярдів доларів. Тепер же, після переговорів у Вашингтоні минулого тижня, адміністрація Трампа зменшила свою оцінку допомоги до приблизно ста мільярдів доларів. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на обізнані у цьому питанні джерела. І хоч президент Зеленський з самого початку не погоджувався, що ці гроші є боргом України перед Сполученими Штатами, утім нова сума все ж близька до тих цифр щодо американської допомоги, які українська влада називала раніше. Це понад дев'яносто мільярдів доларів.
Що ж, перемовини щодо угоди продовжуються. Щоправда, американський міністр фінансів Скотт Бессент заявив у коментарі Bloomberg, що США та Україна уже настільки наблизилися до підписання угоди про корисні копалини, що це може відбутися вже цього тижня. Але нагадаю, раніше Бессент казав, що угоду можуть підписати ледь не на початку квітня. Нам же залишається дочекатися цього моменту, але ми продовжимо стежити за інформацією, як же зміниться угода про корисні копалини та як виглядатиме її фінальна версія. Основне будемо розповідати вже у наступних випусках «Несеться».